Сьогодні ми поговоримо про співзалежну поведінку у людей, від яких ви б цього не очікували. Нам часто здається, що до співзалежності схильні люди, яким потрібно багато любові, які швидко вступають в стосунки, наче залипають в них та не можуть з них вийти. І сьогодні ми поговоримо про людей, у яких навпаки прив'язаність більш обмежена, які не часто говорять про свої емоції, які не дуже емоційні, часто здаються холодними та беруть багато дистанції, але насправді щось таке з ними відбувається уже у стосунках, що вони там стають співзалежними та не контролюють свої кордони. Ми обговоримо цей момент на прикладі Крістіни Янг із серіалу «Анатомія Грей». Якщо ви не дивилися цей серіал, зараз вже йде якийсь двадцятий сезон, але ми поговоримо саме про перші сезони. Це така класична мелодрама про лікарів, і є героїня, яка в перших сезонах здається дуже дистанційною, холодною. Вона не переживає про своїх пацієнтів як про людей, хоче стати класним хірургом, і якщо ви будете дивитися збоку, вам буде здаватися, що вона супер класно ставить свої кордони. Більше того, вона ставить свої кордони іноді надто перебільшено. Іноді вона може грубіянити або важко прив'язуватися, і часто інші герої про неї кажуть, що вона черства, що вона не людська і така, як робот. Але в перших двох сезонах ми бачимо, що у неї з'являється роман. Роман у неї з'являється з її керівником, хірургом, кардіобогом, і у них відбувається така цікава динаміка в стосунках, яка відбувається на основі влади. Якщо, знову ж таки, ми будемо дивитися збоку на цих людей, то нам буде здаватися, що Престон Берк, це людина, в яку вона закохується, що він, навпаки, більш емоційний і що прив'язаність страждає якраз з боку Крістіни. А Берк, здається, хоче одружитися, він хоче дітей. Що ж відбудеться, якщо ми подивимось на них поближче? Ну, перше, дійсно, коли у нас у них лише зароджуються стосунки, то вона не хоче, щоб це називалося стосунками, вона важко йде на зближення, іначе вона постійно говорить «стоп, ні, я не хочу так швидко». І коли вона вагітняє, вона не розповідає йому про це. І хоче зробити аборт, тому що дитина зараз не дуже вписується в її стандарти життя, а потім ми дізнаємося про те, що дітей вона взагалі не хоче.
І з часом ми бачимо, що коли їхні стосунки стають ближчими, то якраз він та людина, яка маніпулює, тисне на неї зі сторони влади, а вона не може відстояти свої кордони. Як же так відбувається? Є люди, які здаються нам іноді дуже холодними. І ми думаємо, що вони – це ті люди у стосунках, які продавлюють кордони інших. А насправді так часто буває, що це якраз ті люди, які віддають себе занадто багато у відносинах. І якраз вони часто і є тими особами, які страждають від продавлювання себе і які надмірно собою жертвують. Як же так відбувається? Перший момент, коли ми бачимо, що Крістіна пропускає свої кордони, це коли Престон хоче сказати шефу в лікарні, що у них є стосунки. І, власне, якщо ми побачимо збоку, то вона говорить про важливий аргумент, що вона хоче залишити свої стосунки приватними. Вона не хоче про це говорити всій лікарні, і вона не хоче, щоб до неї з'являлося інше ставлення, так як вона лише інтерн, тобто вона займає таку нижчу позицію в цій лікарняній ієрархії, а Престон є її керівником. І у них уже був випадок, прецедент, коли її подруга зустрічалася і мала стосунки з лікарем, який був вище за неї за рангом, і тепер про це всі говорять. І вона не хоче, щоб відбувалося щось подібне. І тут ми бачимо, що перший раз він ставить жорстоку маніпуляцію. І він говорить про те, що або ми повідомляємо, що наші стосунки є, або ми їх припиняємо. Наступний раз буде, коли після першого такого справжнього побачення вони опиняться в його квартирі, і на ранок Крістіна знайде ключі від його кімнати, від його квартири, і Престон запропонує їй жити разом. І тут, знову ж таки, вона дає досить хороший аргумент, що, слухай, ми дуже мало що знаємо один про одного, поки що наші стосунки – це просто був секс у лікарні. І ми досить різні. Ми різні за нашою посадою, ми різні за нашими звичками, і ми різні за нашими умовами проживання. Крістіна менше турбується про порядок, у Берка все влаштовано дуже систематично, він е, дуже обережний в своїй квартирі. І вона говорить про те, що вона не дуже готова до переїзду і до життя разом. І тут ми знову бачимо, що він ставить ту саму маніпуляцію. І він говорить таку фразу «Тебе дуже важко любити». І він знову ж таки ставить ту саму умову: або ми починаємо жити разом, або ми розходимося.
Я тебе знаю. Ти не хочеш переїжджати. Я не можу завжди йти назустріч. Не буде кроків, і я піду геть.
І збоку нам показують цю картинку, наче таку, що Крістіна – це та людина, яка не рухає ці стосунки, яка чомусь не йде на близькість. Але насправді, якщо ми подивимось на цю героїню поближче, ви побачите, що вона гарно формує якраз довгострокову близькість. Майже всі її стосунки були довгостроковими, і вона формує непогану близькість з своєю подругою. Також у неї є стабільна робота. Тобто нам важко сказати, що у неї дійсно є проблеми з близькістю. Те, що ми бачимо, це те, що вона має свої побажання по своєму життю. Вона розуміє, що вона хоче, вона розуміє, яку кар'єру вона хоче, і вона приблизно розуміє, що вона хоче, а що вона не хоче у стосунках. І кожен раз, коли вона зупиняє розвиток цих стосунків, вона говорить про те, що вони розвиваються надто швидко. І, власне, це дійсно правда. Якщо це відбувається в нашому житті, то ми подумаємо, що досить дивно, коли у нас було тільки декілька побачень, і ми лише починаємо стосунки, а тут мені пропонують, щоб ми жили разом. І абсолютно нормально було б сказати, що я не готова до цього, що мені потрібен певний час для того, щоб почати жити в одній квартирі, я хочу познайомитися поближче. І тут ми побачимо цей паттерн співзалежності, який у неї є. Наче у неї є свої кордони, і наче збоку ви бачите, що вона дуже чітко охороняє ці кордони. Але насправді, коли стосунки стають ближчими, і коли з'являється коханий мужчина, який трошки вище її за статусом, ми ще поговоримо про те, що вона обирає чоловіків, які і її вчителі, то вона не може їх відстояти, і вона не йде в діалог. Ну, звичайно, це серіал, тому ми тримаємо в голові дисклеймер, що в житті паттерни поведінки будуть трошки інакшими, тому дещо я буду дофантазовувати, або ми з вами будемо, звичайно, додумати якусь логіку персонажа, який насправді не живий. Але ви бачите у серіалі, і так відбувається в житті, що вона не вміє в діалог. Вона та героїня, яка ніколи або майже ніколи не скаржиться і не говорить нічого про те, як їй важко у житті. Вона не плачеться, вона не розповідає про те, як їй важко, вона майже ніколи не просить про допомогу. Тобто вона зі своїми важкостями залишається сама. Ми про неї знаємо, що колись її батько і вона попали в автокатастрофу, її батько помирав у неї на очах, вона, здається, їй було сім рочків, тримала рану, з якої сочилася його кров, і відчула, коли його серце перестало битися. І це була одна із причин, чому вона захотіла бути кардіохірургом і видатним кардіохірургом. Ми знаємо про те, що у неї досить дистанційні стосунки з її матір'ю. Тобто сім'я в цілому наче благополучна, але з матір'ю у них дуже обмежений контакт. Її мама трошки більш інфантильна, для неї важливіший будинок, порядок, чоловік, очевидно. Крістіна не дуже спілкуються з нею про її якесь особисте життя.
Не знаю, чого я прийшла.
І справді, знаєш, я, знаєш, припини, я не, вибач, я не з таких. Вибач, я не, не потребую твого піклування.
Може, ні з ким вона не спілкується про те, що їй справді болить. І це і приводить її у дезадаптивні стосунки і у співзалежні. В ідеалі вона могла би сказати своєму мужчині: слухай, я тебе люблю, я тебе ціную, але зараз та швидкість, яку ти хочеш від мене, для мене є недоступною, або я не дуже довіряю ще нам. Мені потрібен час познайомитися з тобою, з нами і подивитися, як ми можемо існувати у спільному просторі. Мені страшно, або я поки що хочу залишити свою незалежність. Це не означає, що я не хочу перестати мати з тобою стосунки. Це означає, що я іще не готова. І в цьому діалозі вони би мали зрозуміти якісь кордони один одного і зрозуміти, які у них бажання, як вони бачать спільне життя. І тут мав би бути момент, коли вони би синхронізувалися і рухалися би разом. Але так відбувається, що вона цього не говорить, вона не проговорює свої кордони, вона не проговорює свої переживання. А те, що вона робить, це йде на поступки. Вона не хоче з'їжджатися, але їй страшно втратити мужчину. Вона говорить: да, я згодна з'їхатися з тобою, одночасно залишає свою квартиру, вона не з'їжджає з неї. І так вона наче стабілізує себе. Але вона стабілізує себе сама з собою. Тобто замість того, щоб проговорити цей дискомфортний момент в діалозі зі своїм партнером і стабілізуватися разом з ним, вона щось робить сама з собою, щоб зберегти це відчуття безпеки. Потім, звичайно, він дізнається, що у неї є ще одна квартира, і знову ж таки, замість того, щоб проговорити цей момент, чому вона зберегла свою квартиру, чому вона не з'їхала звідти, вона просто залишає квартиру, вона з неї з'їжджає і залишається разом з ним. Наступний момент ми побачимо, коли в серіалі відбувається стрілянина, її коханий потрапляє в операційну, і він, як хірург, має певні обмеження зі своєю рукою. І тут ми починаємо бачити паттерн влади в їхніх стосунках, коли вона дуже ідеалізує свого вчителя, і, відповідно, якщо ми вступаємо в стосунки з партнером, з яким ми не на рівні, який нам здається трошки більш ідеалізованим, який виконує іще додаткові ролі, крім нашого партнера, наприклад, нашого вчителя, керівника, то тут ми бачимо, що вона хоче залишити його ідеалізованим, і наче у них відбувається така штука, що вона робить вигляд, що з його рукою все нормально, допомагає йому в операційних, там, де він щось не може, А він теж грає в цю гру. Потім вона розповідає шефу, що вона робила якісь операції замість Берка, і у них відбувається скандал. Що нам важливо в цьому моменті? Те, як вони ведуть себе у конфлікті. Вони не проговорюють цей момент, вони не проговорюють момент, як так сталося, що обоє цих дорослих людей почали брехати, сказали всім, що з його рукою все нормально, що вона робила за нього операції, які вона не могла ще робити, як інтерн не готова була. А вони починають грати в мовчанку. Він ображається на неї, що вона про це розповіла і з нею не говорить. Вона ображається на нього, що він зробив з неї винувату, і теж з ним не говорить. І впродовж кількох серій ми бачимо, що вони залишаються разом у стосунках, але не говорять один з одним. І коли інші герої серіалу хочуть прояснити, чому вони грають у мовчанку, вони обоє говорять, що це питання влади, питання про те, хто винен, і той, хто винен, має заговорити першим. Тобто, наче вони чекають, що хтось із них має програти цю війну, а хтось із них має виграти. І вони обоє в це грають, там, де мав би бути діалог. В результаті Крістіна заговорила першою, і вона сказала таку фразу, що я готова програти цей бій для того, щоб виграти цю війну, стосунки, тому що я в цих стосунках надовго.
I'm
Я за нас, за наші стосунки.
I'm in this for the long haul. And I'm in this.
Я хочу зійти з дистанції.
So if that means,
І якщо це означає, що я не перемогла, не страшно.
then I don't win.
Я програла.
You win.
Ти переміг.
I'm talking.
Я розмовляю. Бачиш, я перша заговорила.
I'm talking
Ти переміг.
І тут ми бачимо знову ж таки один і той самий паттерн. Коли Престон бачить, що Крістіна, яка дуже вольова, така холодна, хоче програти і якби програє і говорить першою, він робить їй пропозицію.
Marry me.
Виходь за мене.
Він робить їй пропозицію після того, як вони не розмовляли кілька тижнів або місяців, залежно від хронотопу серіалу, який не дуже зрозумілий. І так відбувається і в нашому житті. Тобто, наче коли інша людина бачить, що вона виграла, що вона дотиснула, вона хоче іще трошки протиснути ваші кордони. Він робить їй пропозицію, вона знову ж таки не дуже впевнена в тому, чи готова вона вийти заміж чи ні. І він знову ж таки давить на одне й те саме місце, що наші стосунки тоді закінчаться. Вона погоджується вийти за нього заміж, але говорить про те, що давай ми нікому не будемо розповідати про те, що ми хочемо одружитися, до того, як я не розповім цю новину своїй подрузі, яка для мене дуже важлива, яка моя людина, я хочу їй сказати перша. Що робить Престон? Він розповідає хлопцю цієї подруги що вони готові одружитися. Це була та умова, яка була для неї дуже важлива, і він не дотримується цієї умови. Потім ми бачимо, що знову ж таки, наче у Крістіни є свої вимоги і своє бачення свого життя, свого весілля. Вона знає, що вона не хоче одягати білу сукню, що вона не хоче великого весілля, що вона не та людина, яка буде жити цим сімейним життям, що вона хоче якусь цивільну церемонію. Але знову ж таки, коли він на неї тисне, коли на неї тиснуть батьки, вона погоджується на сукню, яка їй не подобається, на весільний обряд, який їй не підходить. І вона кожен раз потрошку пропускає ці свої кордони. Чому ж так відбувається? Так відбувається, тому що коли ми боїмося встановлювати близькість, коли ми не встановлюємо її з багатьма людьми, але знаходимо ту людину, з якою ми клікаємось, ту людину, яку ми кохаємо, з якою ми хочемо бути, нам стає так страшно втратити цю людину, що ми боїмося говорити про свої кордони, про своє не хочу, про своє ні, іначе віддаємо частинку себе раз за разом. Тут ще є особливість, що вона вибирає чоловіків, які виконують іще додаткову і дуже важливу роль в її житті. Вона вибирає чоловіків, які є її вчителями. В студентські роки це був її професор, який був видатним кардіохірургом. Тут ми бачимо, що це теж її викладач, її наставник. І, звичайно, в таких нерівних умовах нам іще важче сказати «ні». Ми іще дужче боїмося втратити ці кордони. Так, наприклад, відбувається, якщо це сім'я, де лише один партнер заробляє кошти або заробляє більше коштів. Тоді нам страшно втратити не лише партнера, не лише кохану людину, а, наприклад, і годувальника, тому що ми залежимо тоді більше. І наче ззовні ми всім здаємося такими холодними, неприступними такою стіною. А насправді ми ті люди, яким дуже страшно і які втрачають частинку себе раз за разом, тому що ми не можемо в діалог, тому що ми не можемо пред'явитися у наших слабкостях, у наших тендітних відчуттях. І, як на мене, дуже показовою є те, як закінчується їхній роман. Їх роман закінчується так, що на весіллі Престон розуміє, що Крістіна жертвує собою, що вона вийде за нього заміж, але не тому, що вона хоче, а тому, що у них є оця динаміка, де він на неї тисне і де вона погоджується, а він не готовий до такого. Він хоче все-таки когось, хто буде більше йому підходити, і він сам зупиняє весілля і їде.
Я зможу.
This. You know, I had a momentary freak out, but now I'm fine.
На мить я злякалася, але тепер усе гаразд. Я готова.
But you don't want to do
Ходімо.
Але ти цього не хочеш.
I'm up there waiting for you to come down the aisle.
Я чекав, коли ти підійдеш до вівтаря, але знав, що ти цього не хочеш.
And I know you
Я знав, що ти цього не хочеш, але зробиш це, бо кохаєш мене.
I know you didn't want to come, but that you were coming anyway because you loved me.
Що теж цікаво і показово, що такі співзалежні стосунки не обов'язково відбуваються з якимись аб'юзерами, хоча буває і так, що іноді ми можемо бути двоє талановитих, розумних людей, але які клікнулися у травмах один одного, і ми зав'язані на тому, щоб робити один одному боляче. Тому що якісь наші патерни поведінки, вони зв'язалися, і ми не можемо завершити ці стосунки. І замість того, щоб рости разом, щоб розвиватися разом, ми наче тягнемо один одного вниз і робимо один одному боляче. І тут ми теж бачимо, що і він не вміє в діалог. Він та людина, яка маніпулює, яка будує стосунки на владі. І він теж не може з нею бути у вразливому діалозі, і він не може у неї запитати: слухай, а чи справді ти мене кохаєш, чи справді ти хочеш цих стосунків, а давай поговоримо про те, що тебе лякає. Він не говорить про те, що його лякає. Він часто говорить лише про те, що або він хоче бути з нею у стосунках, або про те, що його злить, що вона не хоче бути з ним у тих стосунках, які йому підходять. І тут він закінчує весілля і повністю зникає. У них навіть не відбувається якийсь прощальний діалог чи з'ясування їх відносин. Тому що, швидше за все, він відчуває, якби це було реальне життя, що єдиний спосіб не робити один одному боляче – це вийти із цих стосунків повністю. Тому що якась така динаміка у нього відбувається з цією жінкою, що і він в ній тоне, що він наче стає трошки агресором у цих відносинах, а вона не може його зупинити. І таким чудовим прикладом про те, що насправді відчувають люди в таких стосунках, є завершення цієї весільної сцени, де Крістіна говорить про те, що нарешті я вільна. Тобто одночасно вона відчуває і так багато болю і горювання про те, що її коханий чоловік зник, але вона відчуває і свободу, що нарешті я вільна.
Він пішов. Я. Я вільна. Чорт.
В наступному сезоні, коли у неї з'явиться новий роман, який теж буде мати оцю тенденцію до влади, вона скаже новому чоловіку, в якому, в якого вона закохається, що в стосунках із Престоном я кожен раз віддавала частинку себе. Я віддавала йому все те, що він хотів, і я не могла себе зупинити. І я б вийшла за нього заміж, якби він не зник. І це дуже важлива особливість таких людей, яким дуже важко пред'являтися у своїй вразливості. Вони дійсно жертвують часто собою І ніхто цього не бачить, і вони не можуть себе зупинити, тому що вони нарешті знайшли ту людину, якій вони довіряють. І ця довіра настільки важлива, цей зв'язок настільки глибинний, що дуже страшно втратити таку людину. І цим людям може бути дуже важко вийти із стосунків, тому часто такі стосунки завершуються лише тоді, коли у нас з'являється інший роман, коли ми переїжджаємо. Часто такі стосунки можуть мати таку динаміку, що ми розходимось, сходимось, і це відбувається кілька разів. Що ж робити, якщо вам відгукується історія і поведінка Крістіни? Наша задача – вчитися пред'являти себе у близькості і вчитися мати діалог. Тобто там, де ми регулюємо себе самі, там, де ми самі варимось в тому, що нам страшно, але ми жертвуємо собою, але, знову ж таки, нам або страшно, або соромно, ми вчимося бути у діалозі зі своїми партнерами і говорити про те, що слухай, мені зараз тут потрібна твоя допомога, тому що мені не підходить те, що у нас є, мені страшно, мені соромно, давай ми разом поговоримо про те, що у нас відбувається. Нам потрібно вчитися не бути сильними. Їй, Крістіні, часто говорять про те, що вона сильна, що вона робот, що вона нічого не відчуває, що абсолютно не так, тому що часто вона є підтримуючою людиною, часто вона є людиною, яка хоче зробити свою роботу дуже якісно, і вона піклується про своїх пацієнтів. Просто вона не робить це емоційно, вона це робить так, як і повинен це робити хірург. Ми побачимо це в наступних сезонах, що вона стає класним хірургом і що її піклування залишається в робочих рамках. Вона не рятує, вона займається своєю професійною діяльністю. І, відповідно, наша задача тоді трошки більше пред'являтися людям в тому, що ми не завжди сильні, що ми не роботи, що ми взагалі-то багато чого відчуваємо. І якщо ми десь відсторонюємось від наших емоцій, щоб класно зробити свою роботу або щоб не розтіктися і виконати ті завдання, які перед нами стоять, це не про те, що нам це легко. Ні, нам це важко, але ми це робимо, тому що ми хочемо бути хорошими професіоналами, тому що ми хочемо бути хорошими подругами, партнерами і так далі. І чим більше ми пред'являємося світові в тому, що ми сильні, в тому, що ми можемо, тим більше світ буде цим користуватися, тому що тоді інші люди наче не помічають ваші кордони, наче не помічають те, що вам теж можна зробити боляче. Ви здаєтеся людиною, якій завжди все ок, і інші люди будуть ставати трошки більш жертвенними біля вас і будуть тягти з вас трошки більше, кожен раз робити вам більш боляче. А коли ми ставимо цей кордон, що слухай, Не одному тобі важко, не одному тобі складно. Я теж та людина, якій важко, просто я переживаю свої емоції, можливо, не так яскраво, можливо, я не так сильно плачу або не так сильно горюю, як ти, але мені теж потрібна допомога. То тим більше люди будуть помічати, що і про нас потрібно піклуватися, що і у нас є свої кордони, які потрібно поважати.